Виконуємо вправу сорок крапка п'ять до параграфа сорок за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стаценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Нам потрібно створити квадратний масив, причому потрібно, щоб розмірність даного масиву вводив користувач з клавіатури. Розмірність масиву присвоїмо змінній n. І незважаючи на те, що з клавіатури буде вводитися число, це буде рядковий тип, отже, нам потрібно перетворити рядковий тип в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Ну а для того, щоб ввести деякі значення з клавіатури і присвоїти його змінній, скористаємося функцією input. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, введіть розмірність масиву. Тепер створимо сам двовимірний масив, тобто список, надаємо йому ім'я mass і створимо його ось таким чином. Кількість рядків та кількість стовпців у нас n, і заповнюємо його повністю нулями. Отже, зараз у нас масив заповнений нулями повністю, але нам потрібно зробити так, щоб всі елементи, які розташовані на зовнішніх сторонах масиву, були одиниці. Для цього нам потрібен цикл з параметром for. Кількість ітерацій циклу у нас буде рівна кількості рядків нашого масиву, ну або стовпців, їхня кількість однакова. Ну і тепер давайте спочатку заповнимо верхній рядок. Пам'ятаємо, що нумерація рядків та стовпців розпочинається з нуля, отже, верхній рядок буде мати номер нуль. А от проходитися будемо по всіх стовпцях. Пам'ятаємо також, що початкове значення лічильника і буде нуль. Ну і давайте зразу перевіримо, чи будуть там одиниці. Виведемо наш масив по рядках, але це потрібно вже робити в іншому циклі. Виводимо за допомогою функції print.
Виводимо по рядках і зверніть увагу, ось тут та ось тут є відступи, дані відступи мають бути обов'язково, і вони рівні одному натисненні клавіші Tab або чотирьом пропускам. Збережемо з іменем вправа сорок крапка п'ять та виконуємо Run, Run модуль. Нехай розмірність буде п'ять, натискаємо клавішу Enter. Так, верхній рядок заповнений. Тепер заповнимо нижній рядок. Це навіть скопіюємо, щоб було швидше. Нижній рядок має вже номер n мінус один. N – це кількість ніби всіх рядків, а от індекс рядка менший на одиницю. Через це віднімаємо одиницю. Ну і проходимо по всіх стовпцях так само. Так, давайте зразу й перевіряємо. Все добре. Тепер заповнимо одиницями лівий стовпчик. Отже, будемо проходити тепер по рядках. І саме лівий стовпчик має індекс нуль. Так, все добре. Ну, тут ми двічі, виходить, заповнили одиницями кутки. Ну, але хай так буде. Не будемо ускладнювати програму. Ну і тепер будемо заповнювати правий стовпчик. Зрозуміло, ось тут у нас буде n мінус один. Все добре, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!